Мешканці одної з громад Сумської області відвідували ліс. В лісі вони виявили підозрілий предмет, який в подальшому, як виявився, був безпілотний літальний апарат російського виробництва, який ніс на собі бойову частину і яка була вкрай небезпечна для оточуючих. Небайдужі громадяни зробили повідомлення на лінію сто два, викликавши працівників вибухотехнічної служби. Працівники вибухотехнічної служби, прибувши на місце події, виявили безпілотний літальний апарат, привели його в більш безпечний стан та вивезли його на підривний майданчик для подальшого його знищення. Шановні мешканці та громадяни, жителі Сумської області та сумських громад, будьте обережні при відвідуванні лісосмуг або місць, які вам здаються безпечними та в них може критися небезпека, а саме залишки армійських снарядів, безпілотних літальних апаратів, ракет, крилатих та авіабомб. При виявленні підозрілих предметів та таких, що їх нагадують, телефонуйте на лінію сто два.